Світло без стабільності, діють пункти обігріву, Нововолинськ після атаки. Кривавий слід у лісі, мисливські забави на Ківерцівщині. Дрони для захисників на Донецький напрямок. Як волинянин бореться за житло біля цукроварні.
Ківерцівська громада знову у жалобі. На Харківщині загинув молодший сержант Павло Маєвський, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Павло навчався у Ківерцівській школі номер один. Здобув фах автослюсаря та юридичну освіту. Працював, розвивав власну справу та був знаним у місті підприємцем. Із початком повномасштабної війни став на захист країни. Служив інспектором прикордонної служби, був механіком-водієм одинадцятого прикордонного загону. Загинув сьомого лютого поблизу Вовчанських хуторів. Про зустріч кортежу та чин поховання повідомлять додатково. Ще одна втрата для Волині. сьомого лютого на Донеччині загинув Андрій Гоцик, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, мешканець Нововолинська. Йому було лише двадцять вісім. Війна забрала життя молодого чоловіка, сина друга, воїна. Про дату і час зустрічі та поховання повідомлять додатково. Знову сумна звістка надійшла у громаду Володимира. На війні загинув старший сержант Анатолій Краглик. Наш земляк тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження загинув сьомого лютого на Запорізькому напрямку. Про дату і час прощання з захисником повідомлять згодом. Сьогодні Володимирська громада попрощалася з двадцятишестирічним солдатом Артуром Шевчуком. Кортеж на щиті повільно проїхав містом. Люди виходили з домівок, ставали на коліна, не стримуючи сліз. Життя молодого героя тільки починалося. Після прощання біля рідного дому процесія рушила до кладовища села Поничів. Там Артур знайшов вічний спочинок поруч із мамою. Понад рік родина Романа Махнюка жила між вірою і невідомістю. Після боїв на Курщині шостого січня минулого року Роман вважався безвісти зниклим. Відповідь прийшла з Д Н К-експертизи. Він загинув, виконуючи бойове завдання. Сьогодні траурний кортеж зустріли у рідному селищі Турійськ. Біля дому молитва. На кладовищі прапор, що вкривав домовину, передали дружині. Ківерцівська громада провела в останню дорогу солдата Валерія Михальського. Місто вийшло, щоб провести героя і віддати йому останню шану. Він народився, виріс та навчався у Ківерцях. У мирному житті працював майстром з фарбування автомобілів. До лав Зе Ес У став у червні дві тисячі двадцять четвертого року, служив оператором взводу протитанкових ракетних комплексів. Життя захисника обірвалося тридцять першого січня цього року на Донеччині внаслідок влучання ворожого безпілотника. Вічний спочинок знайшов на Алеї Слави Ківерцівського кладовища.
Яка ситуація у Нововолинську станом на другу половину дня дев'ятого лютого? Весь день котельні міста працюють на генераторах, каже міський голова.
Так само критична інфраструктура водоканалу. Вода і тепло подавалися в оселі мешканців. В деяких кварталах тепло, можливо, трошки менше, бо не вистачало потужності наявний генератор для того, щоб подати в повній мірі. Треба розуміти, що ми підтримуємо теплоносій, тобто ми не постачаємо тепло таке, як там згідно норма, це для підтримки теплоносія, щоб не, не зливати воду з системи. Це не скрізь, це в деяких.
Енергетики продовжують невпинно працювати, аби відновити подачу електроенергії за графіком.
Світло намагається обленерго подавати е, по графіку, але ну, різні частини по-різному. В одних це той графік, який затверджений на рівні області, в інших частинах там, у мене, наприклад, вдома не було світла зночі взагалі. У нас діють аварійні відключення, екстрені, розгорнули одинадцять пунктів незламності і пунктів обігріву заряд, а також є чотири на Благодатному, вирішується питання щодо ще двох в територіальній громаді. А також отримали гуманітарну допомогу, теж роздали там одіяла, спальники. От, є в цих пунктах незламності достатня кількість.
Після чергової масованої атаки по енергетичній інфраструктурі країни українська енергосистема працює в умовах жорсткого дефіциту потужностей. Пошкоджені об'єкти генерації та магістральні мережі, наслідок, який відчули і волиняни. Нині світло в оселях жителів області з'являється ненадовго, не відключення, а радше короткі включення електроенергії між довгими перервами. Під час оперативної наради у Волинській ОВА представник обленерго пояснив, енергетики змушені застосовувати аварійні графіки через перенавантаження мереж та обмеження потужностей. Енергетики закликають мешканців області відповідально ставитись до споживання, не вмикати одночасно потужні електроприлади та за можливості зменшити навантаження у вечірні години.
Ситуація залишається складною. Зараз чотири з половиною черги графіків погодинних відключень. Всі об'єкти критичної інфраструктури заживлені, і ми вживаємо всіх заходів для максимально справедливого і рівномірного розподілу електричної енергії.
Закортіло постріляти. На Ківерцівщині поліція викрила незаконне полювання. Інцидент стався шостого лютого між селами Сильне та Карпилівка на території мисливських угідь. Єгер побачив сліди крові тварин і помітив групу невідомих чоловіків зі зброєю. Одразу зателефонував у поліцію. Правоохоронці встановили причетних до полювання. Кажуть, то троє мешканців Карпилівки. На місці вилучили чотири рушниці, дві з яких не були зареєстровані, а також набої, гільзи та рештки туші тварини.
Всі вилучені докази направили на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею про незаконне полювання групою осіб за попередньою змовою. Поліція нагадує, порушення правил полювання – це не лише штраф, а й кримінальна відповідальність. Може загрожувати навіть до п'яти років позбавлення волі. На Ковельщині виявили масштабну незаконну вирубку дерев. Збитки для природи оцінюють у понад мільйон сімсот тисяч гривень. Невідомі ділки почекрижили двісті вісім дерев породи вільха. Діаметр пнів від п'ятнадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Сталося це біля села Кашівка на території земель запасу Велицької сільської ради. Про незаконну порубку повідомила Держекоінспекція Волині. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці взялися розслідувати, хто прибрав до рук вільхи на Ковельщині.
У пункті пропуску Ягодин двадцятичотирирічний житель Ковельського району намагався підкупити прикордонника. Чоловік не мав законних підстав для виїзду з України, тому запропонував інспектору дві тисячі доларів за безперешкодний перетин кордону. Вартовий рубежу від грошей відмовився і повідомив про це правоохоронців. Порушника затримали під час передачі коштів, йому вже оголосили підозру. Суд обрав запобіжний захід, нічний домашній арешт на шістдесят діб.
Говорили про Т Ц К. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець сьогодні виступив у парламенті на засіданні тимчасової спеціальної комісії. Він повідомив, що різко зросла кількість скарг на дії Т Ц К та С П. Каже, то вже лавина скарг, які, на його думку, свідчать про системну кризу. Якщо у дві тисячі двадцять другому до Офісу омбудсмана надійшло вісімнадцять офіційних звернень, то минулого року понад шість тисяч. Дмитро Лубінець розповів, що найганебніший випадок протидії контролю за дотриманням прав людини відбувся на Волині.
Ми отримали інформацію, що дуже сильно побили громадянина України, і для перевірки цієї інформації я направив моніторингову групу на Волині на чолі з моїм регіональним представником. Фізично е, був заблокований представник на більш ніж годину, причому в такому приміщенні, знаєте, як е, ти зайшов як в тамбур, ти не можеш ні далі е, піти вже в приміщення, ні назад не можеш вийти. А більше години там фізично тримали е, представника. Е, На підставі цього факту ми відкрили кримінальне провадження. Сподіваюсь, що буде прийнято законне рішення, коли свідомо навіть порушується, ну, Конституція України, закон України про уповноваженого, просто фізично перешкоджали діяльності мене як державного діяча і фізично не допускали моніторингову групу.
У Волинському обласному Т Ц К та С П повідомлення уповноваженого з прав людини прокоментували так.
Ситуація, озвучена омбудсманом, відбулася на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Представниця омбудсмана прибула до Т Ц К разом із помічником та адвокатом військовозобов'язаного, який через те, що був порушником військового обліку, був доставлений до Т Ц К і скерований на В Л К. Відбулася відкрита розмова тривалістю близько години за участі представників Т Ц К, регіональної уповноваженої, її помічника та адвоката. Спілкування проходило у Волинському О Т Ц К, а саме в холі та в кабінеті юридичної служби. Вказані приміщення є просторими, свобода пересування та дій моніторингової групи жодним чином не обмежувалася. По закінченню В Л К та визнання його придатним до військової служби, вказаний військовозобов'язаний був призваний у встановленому законом порядку.
До слова, Дмитро Лубінець наголосив, що військовослужбовці Т Ц К не мають права затримувати і утримувати громадян України, бо це порушення Конституції та Європейської конвенції з прав людини. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Пограбував пенсіонера серед вулиці. У Луцьку правоохоронці затримали грабіжника. Відомо, що молодик витягнув із кишені потерпілого близько шістнадцяти тисяч гривень і накивав п'ятами. Пенсіонер тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження звернувся до поліції.
У результаті оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції встановили причетного. Ним виявився лучанин тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення застави. Слідство триває.
п'ятнадцять років ув'язнення отримала жителька Маріуполя за державну зраду. Доведено, що після окупації молодша інспекторка відділу режиму і охорони Маріупольського слідчого ізолятору, підтримуючи проросійські ідеї, перейшла на бік ворога, зрадила присязі українському народові та добровільно поступила на службу до незаконного органу. Жінка підтримувала безповоротне встановлення влади держави-агресора на окупованій території. Наразі ж суд виніс рішення визнати жінку винною, до того ж позбавити спеціального звання сержант внутрішньої служби.
Володимир Магденко – один із тих, хто живе у сумнозвісному будинку біля цукрового заводу під Луцьком. Нині чоловік судиться за право приватизувати житло, де мешкає десятиліттями. Каже, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому отримав ордер на вселення від цукроварні.
Показую реєстрацію, припис, приписку.
Агрономічна п'ять. Пан Володимир каже, після того, як завод став приватним, у приватній власності дивним чином опинилась, мовляв, ціла вулиця і будинок, де живуть люди. Тепер їх хочуть виселити. Активи цукрового заводу наразі належать ТОВ «Радехівський цукор».
Ви клялися в суді говорити правду.
Я хочу, щоб весь світ бачив оцю вашу неправдивість.
Гнідавський цукровий завод наполягає, що двоповерхівка з квартирами – то не житловий будинок, а пожежний пост, і тепер уже приватний. Але ж інший мешканець будинку значно раніше приватизував житло і має всі дозвільні документи, зауважує Володимир Магденко.
Підробили документи, незаконно приватизували вулицю, підробили документи, що це є не будинок номер п'ять по вулиці Ремісі, а це пожежний пост. І під таким-то номером, ну не відкривають карту, де знаходиться той пожежний пост. Фонд держмайна е, вказав, що будинок номер п'ять по вулиці Ремісі, десятиквартирний, двохповерховий, не ввійшов в капіталізацію. На це не їхній об'єкт. Дійшло до Верховного касаційного суду. І оце відмовляли.
Місцеві суди вам відмовляли?
А чим відмовляли, що я не можу доказати, що це житловий державний будинок? Верховний суд відмінив всі першої інстанції, апеляційний суд, і по новою треба все рішити.
Місцеві жителі кажуть, що пожежний пост ось тут, поруч із двоповерхівкою. Але Гнідавський цукровий наполягає, мовляв, люди проживають у пожежному посту.
Пост. Тобто це одне і те саме приміщення. Всі документи, які ми маємо на цей пожежний пост, у нас є в наявності, переданий згідно переліку фонду держмайна, яка е, приватизація відбувалась згідно наказів фонду держмайна. Ці документи підтверджують право власності підприємства на це приміщення.
Наразі відкрито кримінальну справу щодо ймовірної підробки документів і приватизації заводом двоповерхівки.
Що життя розділилося на до приватизації, після приватизації. Я не можу прокоментувати дії і документи, які ми, на які посилається пан Магденко, апелюючи до вісімдесят п'ятого року.
Кажуть, що вулиці Агрономічної взагалі не існує, хоча на карті чомусь таки вона вказана, як і в паспорті чоловіка.
Ймовірно допускається, що ця адреса була просто придумана для того, щоб забезпечити можливість реалізації осіб на реалізацію їхніх громадянських прав. Зокрема, брати участь в виборах, мати можливість відвідувати медичні заклади. В свій час десь людям пішли на зустріч, було дозволено тимчасове перебування в нежитловій приватній будівлі цукрового заводу.
Після того, як місцеві суди стали на сторону бізнес-гіганта і відфутболили чоловіка, у Верховному суді, каже Володимир Магденко, судді за голову брались, мовляв, на що дивилась волинська Феміда.
Вони не можуть розібратися, як це люди прожили сорок з чим-то років в нежитловому приміщенні.
Ви розумієте, це, це абсурд. Просто люди там сидять, не знають цієї ситуації, вони просто в голову їх не вкладається, як це можна сорок років людей тримати в нежитловому. Це ж не собака, це не кішка, це не свиня і не корова, а люди. Вони в нас рахують як бидло.
Судовим рішенням констатовано, що виданням ордера на приміщення Гнідавський цукровий завод фактично визнав, що приміщення має статус житлового, оскільки ордер може видаватися лише на вільне житлове приміщення.
Земельна ділянка, на котрій знаходиться будівля, відноситься до Боратинської громади, зауважує представниця Луцької міськради. А спірне приміщення наразі не належить до житлового фонду Луцької громади. Цукроварня пропонує людям переїхати у гуртожиток, але там фактично голі стіни. У суді дослідили письмові докази, відбулась стадія дебатів, але після виступів представниць цукроварні право репліки позивач не отримав.
Не дали мені слово після них.
На цьому засіданні я оголошую закритим. Будь ласка, розпишіться про явку.
Доказову базу, що вона йде в користь наш, вони приховують. І е, в Б Т І, кадастрі, і так, в архівах, ви ж самі чули, вилучені документи. І нема крайнього.
Натомість, каже, цукроварня відрізала людям чи не всі комунікації – світло, воду, опалення. І в люті морози люди залишилися замерзати. Чоловік разом з дружиною гріє цеглу, щоб зігрітись. Суддя Світлана Руцька думає, яке прийняти рішення. Свій вердикт оголосить вже завтра. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Дрони на фронті – це не просто техніка, це очі, які бачать ворога раніше, це секунди, які рятують життя, і це зброя, якої зараз критично не вистачає. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом передав для бригади «Любарт» сорок чотири еф пі ві-дрони. Використовуватимуть їх наші захисники на одному з найгарячіших напрямків – Донецькому.
Потреба в дронах зараз є постійна, і у нас зараз така війна трендсетерська, можна сказати, такого ніколи ніде не було. І зараз те, що ми робимо, за кордоном, там армії передові світу лише тестують, тобто дрони у нас і протидіють ворогу, і забезпечують, і евакуюють, і вони ж і П П О, тобто це все, що можна собі уявити, в принципі, на полі бою.
У фонді кажуть, така допомога – це не разова акція, а системна робота. Тут добре розуміють, що сучасна війна – це війна технологій, і без дронів сьогодні неможливо ані розвідка, ані коригування вогню, ані захист позицій.
Продовжуємо передавати найнеобхідніше за їхнім запитом. І сьогодні це сорок чотири еф пі вішки, десятки, які є на оптоволокні. Це ті еф пі ві, які вкрай необхідні на полі бою і які, власне, завдяки оптоволокну не збиваються, так і не пригашуються ребами.
Приємно співпрацювати з нашою бригадою. Вони показують гарні показники виконання завдань, гарні показники збиття, турбуються про наших хлопців і дівчат, а тому наша задача допомагати їм захищати нас і берегти свій особовий склад.
Паралельно у бригаді «Любарт» стартувала школа базового курсу Еф Пі Ві для цивільного населення. Тут навчають з нуля основам керування дроном, його збірці та прошивці, усьому, з чого починається шлях у безпілотні технології.
В двадцятій бригаді «Любарт» працює школа роботизованих систем «Сокіл», тому доєднуйтесь до навчання. Будемо проводити навчання різного типу по Еф Пі Ві, по мавіках, по ен ер ка, в майбутньому по важких бомберах. Тому запрошуємо всіх, доєднуйтесь.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Вартість приготування трьох літрів борщу в грудні двадцять п'ятого року становила сто дев'яносто шість гривень. Про це повідомляє Український клуб аграрного бізнесу. За даними порталу Мінфін, у лютому цього року вартість борщового набору обійдеться у сто шістдесят шість гривень. Новорічні ціни спали, а овочі ніби залежались. Тож і ми вирішили порахувати, оскільки нам обійдеться борщ сьогодні. Якщо закуп робити на звичайному ринку, без зайвих витрат на сервіс, охорону і електроенергію. І в зливу, і в мороз на цьому стихійному риночку здебільшого бачимо людей пенсійного віку, що привезли свою городину. Капуста двадцять. Ага. А різниця в чому? Яка двадцять, яка двадцять п'ять? Цінників не бачимо, все на довіру і на клієнта. Хтось міряє кілограмами, а хтось оцінює овочі в роздріб.
Капуста, оця одна десять, тут дві по десять. Дві за десять буде.
десять. А, дві за десять.
Ну, да.
А на борщик одну, напевно. Одна це п'ять гривень обійдеться десь, да, так?
Ну, оця одна десять буде.
Угу. Продавці зізнаються, що знижують вартість, коли вже підморожує або ринок зачиняється. І буряк п'ятнадцять. У вас двадцять, ага, дякую. А чесничок один.
Бурячок двадцять теж, цибуля така тридцять, така двадцять. Своє домашнє не кроплене.
Чоловік приїздить із сусідньої області.
Ми б в морози не стояли, аби пенсії нам хватило. Желательно, щоб додали ту пенсію. Щось по телевізору вже кажуть, але не знаю, що воно.
А чим ви їздите з Рівненщини?
Автобусом, маршруткою. До траси вибираємося два кілометри, а там сідаємо на маршрутку.
Буряк в середньому п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм. Можна торгуватися. Більшенький. триста грам? Та ні, досить. На борщ скільки? Один мені вистачить, я думаю. А морква по чому? А, все по п'ятнадцять у вас. Угу. На Волині до борщу іноді кладуть сушені гриби, а хтось не уявляє цю страву без квасолі.
Квасоля коштувала двадцять гривень, стала двадцять п'ять.
Така вартість склянки квасолі десь сто п'ятдесят грам.
Овочі я дуже мало саджаю.
А ви не купуєте, ви саджаєте?
Я, я саджаю, да.
Все своє.
Так.
А м'ясо купуєте або на чому варите?
Е, так, м'ясо теж своє, ну, все своє, да.
А, у вас все своє. Тобто оцінити вартість не можете, да?
Не можу, не можу.
І куди ж без часнику?
Чесничок вісімдесят такий, віночок. Так, весняний.
вісімдесят віночок, а один, якщо взяти?
А такий три на десять гривень продаємо. Три штучки дрібніший. Картопелька п'ятнадцять, мелоді, жовта, дуже смачна. Виходить чотириста тридцять грам. По п'ятнадцять.
Картопля нам обійшлася у шість гривень, буряк, морква і капуста у двадцятку. Люди кажуть, що продають задешево.
Врожайний.
А минулий?
Так. Минулий також врожайний був. Цибулі багато саджу, зимову саджу, бо зимова мені краща, солодша.
Пані Жанна цибулю привозить до Луцька також з Рівненщини. Нам велику цибулину продала із знижкою за чотири п'ятдесят. Ну і основа, так би мовити, фундамент справжнього українського борщу – свинина. На ринку, кажуть, смачніше, бо домашня і без хімії. Є на будь-який гаманець.
Більше сало і бочок купують, порозбирали, бачите, бочок. І остався шматочок. От. М'ясо слабше купують, тому що м'ясо є в магазинах, а сала нема, то вони <laughs> сало купують. А м'ясо.
Купують і кісточки для борщу, каже продавчиня. Борщ варите на якому м'ясі, якщо на м'ясі?
Якщо на м'ясі, то з лопатки беремо м'ясо, ріжемо шматочками і варимо. Воно м'ягеньке і сочне. Бо з шинки воно трошки, ну, сухіше йде, а краще із лопатки, воно м'якше йде.
Шия, філейка двісті сімдесят гривень за кілограм, така шиночка двісті, бо тут трошки сала є. А якщо без сала, двісті двадцять.
Це ваше домашнє чи ви?
Ну, син купляє, їздить, по, ну, по людях купляє в селі.
Христа, розкажіть, будь ласка, ви, ну, як господиня, борщ варите на якому м'ясі своїй сім'ї?
Звісно, реберця. двісті двадцять, двісті.
Ага, а різниця?
Ну, бачите, філеєчні ребра, ну, вони жирніші, то по двісті, м'ясні двісті двадцять.
На реберцях м'ясо хоч і менше залишається, але бульйон наваристий, тож і ми будемо варити на реберцях. То реберця ваші чи ні?
Свинячі.
Ваші, да?
Свинячі.
У вас найбільше людей, мені здається, тут сьогодні.
Стараємося.
А по чому реберця?
А є різні. Такі на супчик, на супчик тридцять-сорок гривень. Є і такі і по сто, і по сто п'ятдесят, і по двісті п'ятдесят.
Щоб там м'ясо було побільше на борщик.
Коротше, такі на борщик по двісті ідеальні вже. Там і м'ясо аж занадто.
Отже, півкіло свинячих реберець вартує сто — сто десять гривень. Якщо підсумувати, то класичний скромний борщовий набір. Без квасолі, сметани і свіжої зелені нам обійшовся майже сто сорок гривень. Якщо додати магазинної пасти і олії середньої ціни, загальна вартість трилітрової каструлі борщу обійдеться десь у сто сімдесят п'ять гривень. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Сьогодні минає третій день двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор, які приймає Італія. Нагадаємо, офіційна церемонія відкриття відбулася шостого лютого на легендарному стадіоні Сан-Сіро у Мілані та вразила глядачів масштабом і помпезністю урочистостей. У головній спортивній події чотириріччя беруть участь близько трьох тисяч атлетів із дев'яноста трьох країн світу. Україну на цих іграх представляють сорок шість спортсменів. Для нашої національної збірної це вже дев'яті зимові Олімпійські ігри. За всю історію участі українці вибороли дев'ять нагород – три золоті, дві срібні та чотири бронзові. Цього року наші спортсмени змагатимуться в одинадцяти видах програми. За підсумками перших трьох днів найкращі результати демонструють українські біатлоністи. У змішаній естафеті збірна України посіла восьме місце. На першому етапі капітан команди Дмитро Підручний показав четвертий час за швидкістю. Однак на вогневих рубежах використав чотири додаткові патрони і передав естафету на одинадцятій позиції. На другому етапі Віталій Мандзин зумів скоротити відставання і підняв команду на шосте місце. Відмінну швидкострільність продемонструвала Олена Городна, проте передала естафету уже сьомою. А завершувала гонку Олександра Меркушина, яка фінішувала восьмою. Майже дві з половиною хвилини відстали від переможців, якими стала збірна Франції. Хоча і без медалей, але маємо досягнення у санному спорті. За підсумком чотирьох заїздів Андрій Мандзій посів дванадцяте місце. І це найкращий результат в історії України у цій дисципліні. Його партнер Антон Дукач завершив змагання на шістнадцятій позиції. В інших видах програми українським спортсменам поки що не вдалося показати високі результати. Станом на сьогодні медальний залік Олімпіади двадцять двадцять шість очолює збірна Норвегії, в активі якої шість нагород – три золоті, одна срібна та дві бронзові. Другу сходинку посідає команда Сполучених Штатів Америки. І третіми йдуть господарі змагань італійці. Хоча вони мають найбільшу кількість медалей – дев'ять, однак лише одну золоту. дев'ятого лютого важливий старт для збірної України. У секторі стрибків з трампліна виступлять Євген Марусяк та Віталій Калініченко. Тож ми й надалі стежитимемо за перебігом Олімпійських ігор та інформуватимемо про виступи і здобутки українських спортсменів у наступних випусках. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.